Щирі емоції, цікаві розваги, подарунки і смаколики. У Хусті влаштували справжнє свято для малечі з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Щасливі діти з захопленням відвідували цікаві локації у пошуках яскравих емоцій.
Прикольне, класне, і мені тут подобається. Де треба скласти карту та де ще?
Та й поки що все, бо ми ще
Ми тільки що лише прийшли так.
А якісь призи вже ти отримала?
Да, тут зубна паста і диплом. Добре свято.
Скажи, що ти малювала?
Я намалювала полуницю, домик там.
Подобається тобі?
Да. Подобається.
А де були?
Я була збирала пазл, йшла на музику і малювала розмальовку.
А ще? А якісь подаруночки отримувала?
Так. Дуже гарно. Подобається.
Подобається. А де були? Вже на яких локаціях?
Ми ще ніяких не були, ми лише були на батутах і йшли взяти кукурудзу.
І як вам
Класно.
Діти під час війни переживають стрес і кризу не менше за дорослих, а радість – це потужний ресурс у цей тяжкий час, вважають батьки.
Теперішній час такий тяжкий, да, коли ми бачимо лише погані новини про нашу країну, це дуже болить. Ну і хочеться, да, таке маленьке свято, якби для наших діток, ну, щоб вони побачили ці кульки, навіть цю кукурудзу. Да. Ну, це дуже хороша така ідея.
Я думаю, що для дітей однозначно на часі, тому що діти все ж таки не усвідомлюють повною мірою, що відбувається у нас, а дитинство в них одне. І потрібно робити їхнє дитинство прекрасним і щасливим. Наша задача батьків, нашого суспільства, дітей максимально уберегти від того, що відбувається у нас в країні.
Потрібно діткам таке організовувати.
А чому саме?
Тому що в такий час треба чимось займатися і дітей треба відволікати від проблем, які є.
До масштабного заходу долучилося чимало гостей з усієї Хустської громади. Маленькі відвідувачі мали змогу взяти участь у майстер-класах, цікавих конкурсах, заспівати українські пісні і поринути у справжню магію.
Вони не те, що закінчуються, а буквально згорають.
Уже шостий рік поспіль у місцевому парку культури та відпочинку Героїв Майдану представники мережі аптек «Хустфарм» організовують незабутні години казки для малечі. Цьогоріч влаштували святкове дійство не лише до Дня фізичної культури і спорту, а й до Дня фармацевта.
Свято організовано тому, що ви бачите, жодної політичної складової у цьому заході нема. В нашій громаді ми святкуємо День наших дітей, День фізкультурника, День спорту і таке інше. Тому що я вважаю, що майбутнє нашої держави за нашими маленькими дітками.
Нам надзвичайно приємно, цікаво, що цей потенціал розширюється і кожен рік це свято додає. Я вам скажу, це свято дітей, це свято захисту дітей. Для чого ми живемо, для чого ми воюємо, якщо ми не будемо вкладувати в майбутнє в наших дітей. Тому свято вдалося, бачу усміхнені, драйвові обличчя діточок. Ну, я знаю, я щасливий.
На святковому дійстві малеча отримала приємні та корисні подарунки, а завершилося свято встановленням рекорду. Дітлахи розгорнули український стяг довжиною у 20 метрів.